Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми будемо закінчувати завдання по проєкту Superposition. Якщо я не помиляюсь, це останній тиждень, тож потрібно виконувати все дуже швидко. Якщо ви не знаєте, що це за проєкт та що ми тут робили з самого початку, залишу посилання на перше відео, на самому початку я його записував, ви можете подивитись і ознайомитись з першими завданнями. А зараз я хочу продовжити наступні завдання та показати, як вони виконуються. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і давайте почнемо виконувати завдання. Давайте розглянемо ось це. Я вже його виконав, це завдання з Арбітрума. Тут складного нічого немає. Єдине, що тут вам потрібно буде мінімально мати на Арбітрумі коштів, там копійки можна, ефір саме Арбітрума, трішки на Superposition, ну, якщо ви виконували завдання з самого початку, а ви повинні були виконувати, щоб тут вже приймати участь, тут потрібно мати трішки ефіру, тут поставити лайк, його можна не ставити, просто перейти, тобто сюди натиснути, натиснути Open і продовжити. Ну і заклеймити куб, якщо є бажання. Краще забирати, тому що, по-перше, це транзакція в Superposition, а по-друге, можливо, якісь колись бонуси і буде. Тому що інколи буває за проходження всіх квестів, якщо ви зібрали всі поінти і куби, то вам можуть також нарахувати нагороди. Ну, а якщо ви не маєте ефіра в Арбітрумі, то можете скористуватись бриджем Relay і туди трішки забриджити. Давайте покажу, що це за релей. Переходимо за посиланням Relay Bridge. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут ви вибираєте будь-яку мережу, ну, наприклад, Base. А тут обираємо ефір. А ось тут обираємо, наприклад, Arbitrum. І тут також обираємо ефір. І закидуємо копійки. Тут, можливо, там навіть це навіть буде багато. Ну, наприклад, 19 центів закиньте в ефір, і вам цього достатньо буде для виконання завдань. Те ж саме, якщо у вас немає Superposition ефір, тут також можете вибрати Superposition і сюди закинути трішки коштів, і ці завдання зарахуються. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, тут складного зовсім нічого немає. Давайте повернемось до завдань. Далі, давайте почнемо з цього. Переходимо за посиланням. Можете переходити одразу з посту, якщо вам буде краще. Тут інтро ми натискаємо продовжити, а ось тут нам потрібно забріджити 5 USDC з Arbitrum, Optimism, Inku або Polygon в Superposition. Що потрібно? Щоб забріджити USDC, нам знову ж таки можемо перейти на Relay. Тут ми обираємо, наприклад, Base. Тут ми обираємо, наприклад, USDC. А якщо у вас немає, наприклад, USDC в Base, то ви можете тут обрати Base, тут знову ж таки обрати Base, тут обрати ефір і ось тут обрати USDC. І потім ви можете, ну, наприклад, вам потрібно 5 баксів, так? Ви тут обираєте 5 баксів, свапаєте, а потім вже з ось ці 5 баксів ви перекидуєте, тобто ось тут, ну, коли ви свапнете, ви ось тут обираєте вже USDC, у вас буде 5, а ось тут ви обираєте, наприклад, Arbitrum, так? Тут залишаєте USDC, і таким чином ви з бейсу закидуєте собі USDC в Arbitrum. І після цього, знову ж таки, повертаємось до цих завдань, натискаємо Open, потрапляємо сюди. А ось тут конектимо наш гаманець. Добре, законектили. Ось тут обираємо Arbitrum, ось тут обираємо USDC, тут також USDC, натискаємо максимум і натискаємо трансфер. Трішечки чекаємо, підтверджуємо всі наші дії, як завжди, в MetaMask. Все, це завдання ми виконали. Якщо вам не потрібні USDC в Superposition, то одразу можемо зробити ось так. Дочекатись, поки наші USDC надійдуть нам в цю мережу, обрати їх і знову їх свапнути, щоб вони у вас не валялись в Superposition. А можливо, потрібно буде трішки почекати, тому що там далі будуть завдання, можливо, нам будуть потрібні USDC в Superposition. Тож, я поки залишаю, трішки пізніше, коли виконую всі завдання, поверну їх знову собі в Arbitrum. Це в нас буде займати 6 хвилин. Добре, поки з цим чекаємо і давайте повернемось, подивимось інші завдання. Якщо ми натиснемо верифікацію, скоріш за все, не верифікує. А ні, верифікувалось. Потім, знову ж таки, тут нам потрібно підписатись, натискаємо Open, закриваємо, натискаємо продовжити. Теж виконали. І мінтимо наш куб Superposition.
Натискаємо "Підтвердити". Все добре, з цим завданням ми також впорались. Давайте повернемось та розглянемо інше завдання. Добре, давайте далі виконаємо третє завдання. Натискаємо на нього та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно буде в мережі Superposition на сайті Camelot свапнути 50 баксів одразу, наприклад, з USDC в Ethereum Superposition. Натискаємо Open Camelot, потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask. Ось тут натискаємо і обираємо Superposition. Добре. Трішечки чекаємо. Так, в мене вже є 50 USDC є в Superposition. Я перед цим з ефіра свапнув в USDC E. Після цього тут обираємо 50 баксів, натискаємо Swap, Swap, підтверджуємо це в нашому гаманці, 21 цент комісії, за це ми будемо сплачувати. Все, ми свапнули 50 USDC в ефір. Добре. Повертаємось та перевіряємо завдання. Натискаємо Verify. Все, ми свапнули. Тепер нам потрібно додати 20 баксів в пул. Знову переходимо до сайт Camelot, і нам потрібно мати 20 баксів також в мережі Superposition. Для цього ми тут беремо максимум і, наприклад, 50. Ну, давайте ось, ні, 0,02 це 0, 0,1 і 2. Давайте і 1. Все добре. Свапаємо, щоб у нас були USDC, натискаємо Swap. Трішечки чекаємо, натискаємо "Підтвердити". Все, свапнули. Тепер натискаємо ось тут Trade, натискаємо Liquidity. Обираємо пару ефір. Тут обираємо USDC. Тут ми нічого не чіпаємо. А ось тут ми, наприклад, ставимо максимум. Добре, натискаємо тут Approve USDC. Натискаємо "Підтвердити". Натискаємо Add Liquidity. Add Liquidity. Знову ж таки, комісія 30 центів. Ну, тобто на комісіях доведеться витрачати. Все, ми це зробили. Ми додали ліквідність. Тепер повертаємось на сайт і натискаємо "Верифікація". Добре, з цим ми також впорались. Натискаємо OpenX, закриваємо і натискаємо "Продовжити".
Добре, мінтимо наш куб. Все, добре, з цим завданням ми впорались. Давайте повернемось на Camelot та заберемо наші кошти. Для цього натискаємо View Position, потрапляємо на цей сайт, бачимо ось наші кошти. І тут натискаємо ось це Unbind. Натискаємо 100 і натискаємо Unbind. Так, і знову платимо 26 центів комісія. Дороговато в нас це все виходить. Так, давайте все, ми закрили. Давайте перейдемо на swap. І ось це ми знову свапнемо в ефір. Хоча, можливо, нам ще знадобляться USDC в Superposition, тож поки їх не чіпаємо. Так, з цим завданням ми впорались. Добре, як бачите, тут потрібно буде витрачати, тож приймайте рішення. Якихось заголовків того, що буде airdrop, немає. Це роблю, тому що мені був цікавий проєкт і я хочу його виконати. Можливо, щось буде цікаво, тому що він більш-менш набирає зараз оберти і про нього йдуть чутки. Але якщо у вас маленький банк, то краще такі речі не робити, тому що ви десь будете витрачати, ну, баксів 5-7, я думаю, ми тут витратимо, але подивимось пізніше. Добре, повертаємось знову до всіх завдань. Так, ці ми виконали. Далі давайте ось це. Натискаємо на нього, потрапляємо сюди. Дивіться, ось ці всі завдання я також буду залишати в пості Телеграму, тобто ви звідти зможете їх виконувати без проблем, щоб не тицяти туди-сюди. Добре, тут нам потрібно своп зробити мінімум 0,02 ефіра з Arbitrum або Mainnet на Superposition. Добре, натискаємо Open, потрапляємо до цієї сторіночки, конектимо, як завжди, наш гаманець, Connect Wallet, Rabby, Connect. Так, і, наприклад, в мене немає зараз, в мене є Superposition, але 001. Тож нам потрібно USDC нам свапнути знову в Superposition. Давайте я зроблю і повернемось сюди. А на що я свапав, якщо нам потрібно 002? Ну добре, не про це. Тут нам потрібно буде, спочатку я свапаю, так як в мене там закінчились на інших мережах. Наприклад, 0021 я свапаю нам потрібен OP. Давайте в оптимізм і будемо. Оптимізм ефір обираємо. Так, тут буде потрібно 17 центів. Дивіться, я знову ж таки це я роблю, тому що в мене в оптимізмі зараз немає коштів. А якщо у вас є кошти в оптимізмі, то вам з оптимізма потрібно свапнути на Superposition, і це завдання зарахується. Добре, ми свапнули, тепер повертаємось сюди.
Ще кошти не зарахувались, потрібно дочекатись і знову їх свапнути. Так, друзі, дивіться, я зробив невеличку помилку, щоб ви її не зробили, то краще ось ці свапи робити в Relay, там набагато менші комісії. Тобто, якщо у вас немає в оптимізмі ефіру, то а в Superposition є, то краще знову перейти на Relay і з ефір Superposition свапнути спочатку в ефір Оптимізм, а потім вже переходити сюди і свапати з ефір Оптимізм в ефір Superposition. Так, вписуємо сюди, нам потрібно там 0,02, я трішки більше беру. Щось він підглючує цей сайт, не трішки, а добре так. Ого, 60. Комісія кінська просто. Так, 0,02. Обираємо 0,02, натискаємо Swap, натискаємо підтвердити і натискаємо підтвердити. Все виконалось. Повертаємося, перевіряємо транзакцію. Є, також підписуємось на, а можна і не підписуватись, натиснемо продовжити і мінтимо, як завжди, куб. Добре, з цим завданням ми також впорались. Повертаємось до всіх завдань. Так, давайте оновимо сторінку, щоб подивитися, що виконано. Так, добре, давайте перейдемо до цього завдання. Що тут потрібно зробити? Так, тут нам потрібно забріджити на супербріджі 5 USDC від Arbitrum Base BNB до Superposition чи SuperBridge. А якщо ми зараз все, дивіться, якщо ви щойно зі мною також бавились цими обмінами завданнями, то воно у вас повинно зарахувати все. Знову ж таки, тут просто закриваємо, продовжити. Я нічого не робив, тобто десь щось ми забріджили і забираємо куб. Досить швидко це завдання ми змогли виконати. Добре, повертаємось до завдань. Давайте я оновлю сторінку, щоб ми бачили, що ми виконали. Добре, давайте заберемо ще ось це завдання, переходимо сюди. Що тут у нас? Це опціонально. Скіпаємо, можна не підписуватись, продовжити і мінтимо куб. Можете замінтити собі NFT, але це вже по бажанню. Я поки не буду це робити, просто заберу його. Добре, повертаємось до завдання. Це також виконано. А що тут у нас? Це щотижневі якісь завдання. Давайте верифікуємо. Ага. Це ми 50 баксів свапнули і вони нам зарахували. Тобто це щотижневі завдання. Ну, не так важливо, вони вам в кінці можуть дати куб.
Давайте верифікуємось. Ну, кожного дня заходьте, перевіряйте, можливо, тут щось буде ще новеньке. Тут потрібно ці завдання виконувати, але вони більш як додаткові. І давайте виконаємо останні три завдання. Беремо ось це. Тут все швидко, просто знову ж таки можна не підписуватись, натиснути продовжити і забираємо куб. Досить швидко все. Добре, повертаємось до завдань. Давайте на зелененьке. Так, ось тут. Так, ну, як завжди, нам потрібно підписатись, не підписуючи. Натискаємо продовжити. Це можна скіпнути. Те, що можна скіпнути, я завжди скіпаю. А ось тут нам потрібно що зробити? На піддорозі вам буде запропоновано підписати зобов'язання та використовувати NFT безкоштовно. Ну, давайте натиснемо Open. Так, потрапляємо до сторіночки. Що нам потрібно? Як завжди, натискаємо в правому куті на кицьку цю, конектимо наш гаманець. Добре. І натискаємо Play. Дивимось, і, скоріш за все, тут десь нам потрібно буде натиснути, щоб NFT забрати. Друзі, потрібно тицяти ось тут все, щоб воно... Так, тут натискаємо, наприклад, ось це. І тицяємо постійно. Натискаємо ось це, давайте будемо натискати. Щось я не те натискаю. Ось тут потрібно тицяти. Наприклад, ось це натиснемо. Так, щось я вірно натиснув. Ну, я не знаю, якщо чесно, щось тицяю, аби щось було. І тицяємо постійно на цю кнопку, і нам потрібно буде просто тицяти і тут щось тицяти. Нічого не зрозуміло, чесно. Тут на абум все виконую. Тут тицяємо ось тут. Ага, ось на цьому місці, скоріш за все, нам потрібно було NFT цю і замінтити безкоштовно. Добре, а якщо зараз, щоб його вже не тицяти, повернутися сюди і верифікуватися. Все, добре, цю фігню ми закриваємо. Так, це ми можемо скіпнути, не хочу виконувати. Знову ж таки, підписуємось. Ну, в тому завданні просто натицяєте по трикутничку і там рандомно щось вибираєте, я гадаю, то неважливо. Ну, як бачите, я замінтив, завдання пройшлось, це головне. І натискаємо підтвердити. Все, з цим ми також впорались. Повертаємось сюди, оновлюємо сторінку. Так, дивно, чомусь тут не з'явилась у нас стрілочка. Ну, давайте виконаємо ось це. Останнє з цих завдань. Як завжди, потрібно просто відкрити, закрити, продовжити. Тут нам потрібно Продовжити. Так, і ось тут що нам потрібно? Тут нам потрібно обміняти на Orb ETH мінімум 0,201 на Dinero. Натискаємо Open Dinero, потрапляємо до цієї сторіночки, і знову ж таки нам потрібно 0,201 ефіра в Arbitrum One закинути в Superposition Orb ETH. Для цього ми обираємо 001. Тут обов'язково перевіряємо, щоб було Superposition. Натискаємо Deposit, трішечки чекаємо і підтверджуємо. Єдине, що хочу вам сказати одразу, це поки що ці гроші ми не зможемо вивести. Чому? Тому що поки анстейку немає. Тож потрібно буде чекати і слідкувати за сайтом, щоб забрати наші кошти звідси. Тобто поки що ми 2 бакси, грубо кажучи, заморажуємо. Давайте почекаємо, поки пройде транзакція, або давайте спробуємо перевірити. Ні, ще не зараховується. Потрібно почекати. Все тут виконалось. Перевіряємо завдання. Все виконали. Це ми скіпаємо. Це ми натискаємо продовжити, або виконуємо цей квест, якщо разом зі мною не виконували з самого початку. І натискаємо Mint Cube. Забираємо все це в гаманці нашому. Все, повертаємось до наших завдань. Це не виконано, тому що тут за цим м'ячиком його не видно. І, ну, а так воно виконано, просто галочки цієї не було видно, тому я й сумнівався. Ну, добре, всі квести ми виконали, складного нічого немає. Єдине, що вам потрібно буде мати 50 баксів, навіть десь 60 баксів, тому що 5-7 баксів ми витратимо на комісії і ось на такі речі, що будемо блокувати свої кошти, і не знаю, коли ми їх зможемо забрати, але потрібно заповнити цю вкладку і забрати свої 2 бакси потім. Де ми їх зможемо забрати? Ось сюди, тут Unstake, і ми зараз тільки в ефір їх можемо забрати, і це для нас дуже багатенько буде коштувати. Да, я випадково перед цим свапнув ще й в Arbitrum, тобто я тут 4 бакси буду тримати. Ну, в ефір мені немає сенсу зараз це робити. Тож, все. На цьому ми закінчуємо. Знову ж таки кажу, потрібно, щоб виконати всі ці квести, вам 60 баксів. 5-7 баксів ви витрачаєте на комісії, тож майте на увазі, що це таке ризикове діло, тому що не знаємо, чи буде з цього щось або ні. Або ми просто відіб'ємо свої затрати і все. Тож вирішувати вам. По всім новинам, можливо, ще якісь будуть квести інші по Superposition, або Коли будуть видавати винагороди, буду писати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео по Sahara та Fraction AI. Проєкти дуже солідні. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!